Чому виникають суперечки і гнів? Мабуть, ви скажете, просте питання. І я так скажу. Але гнів може завершуватися поганими наслідками. Якщо ви уважно прочитували книгу Йова, не могли не звернути увагу на те, що більшість розмови Йова і друзів відбувається як суперечка. Що цікаво, що багато слів опонентів Йова переконливі, глибокі і щирі. Я знаю, що інколи люди цитують слова трьох друзів Йова, висвітлюючи ту чи іншу тему. Але скажу, що варто бути обачнішим. Треба розібратися, коли той чи інший біблійний герой щось говорить, чи є в тому Божа воля. Біблія об'єктивно описує події, і біблійні герої можуть висловлювати свою позицію, а вона може бути невірною. Тому у цьому для нас є урок, що так не потрібно робити. Із розмови друзів із Йовом, зокрема, коли вони піднімають ту чи іншу тему, є цікаві загадки. Чи справді ці люди все знали про Йова? А можливо, і вони щось робили таємно, щоби ніхто не знав, і вважали, що Йов робив так само, як вони. Людина, яка говорить неправду, мабуть, не буде вірити нікому, тому що думає, що всі говорять неправду. На жаль, у такому стані, в якому знаходився Йов, друзям Йова взагалі не варто було вести розмову так. До речі, хочу запропонувати біблійну істину, яка навчає, як вести себе в таких ситуаціях. Книга Притч у 25 розділі з 11 вірша говорить: «Слово, сказане у відповідний час, як золоте яблучко у срібній оправі. Мудрий викривач для уважного вуха, як золота сережка та прикраса з чистого золота. Гідний довіри вісник для того, хто його посилає, як снігова прохолода у час жнив, ось тільки він підкріплює душу свого пана, що хмари й вітер без дощу, та й людина, яка обіцяє подарунки, яких не дає. Терпінням і лагідністю можна переконати і навіть правителя, бо м'який язик ламає навіть кістку». На жаль, не такі слова почув Йов від своїх друзів. Але згодом ситуація погіршилась, не дивлячись на те, що і так усе було погано. У житті Йова і його трьох друзів, виявляється, був іще один друг, який, не дивлячись на свій ще молодий вік, мав багато терпіння, тому що спостерігав за тим, що відбувається, і терпляче слухав.
Навіть після переконливого підтвердження Йовом своєї віри і невинності суперечка триває. Що цікаво, це не просто суперечка, це не просто розмова, а мова йде про Бога, про гріх, про смерть, про справедливість, про зло, про мудрість і швидкоплинність людського життя. Послухайте вірш, записаний у Йова в 13 розділі. «Я ж розпадаюся, як спорохнявіле дерево, як одежа, яку поїла міль». Об'єктивніше і так стисло описати людське життя неможливо. Читаючи наступний розділ у книзі Йова, ми бачимо, настільки правдиво Йов дає відповідь на всі питання, що стосуються гріха, що стосується смерті, що стосується справедливості, зла і мудрості, і що стосується Божого оправдання. Послухайте, 14 розділ книги Йова, 17 вірш. «Мої гріхи будуть запечатані у вузлику, і мої провини тобою закриті, перекреслені». В інших перекладах пишеться, що моя провина тобою буде прощена. Якщо на початку розмови друзі Йова вели себе стриманіше, то тепер, після такого переконання друга, вони вже говорять до нього зневажливо. Послухайте у 15 розділі 4 та 5 вірші. «Адже ти відкидаєш Божий страх і маєш за ніщо молитву до Господа. Твої провини впливають на твої уста, і ти обрав язик лукавства». Ну, що цікаво, що у наступних словах цей друг Йова Єліфаз відкриває реальну картину впавшого людства. Послухайте 14 вірш. «Бо що таке людина, щоб могла бути бездоганною? Хіба може бути праведним народжений від жінки?» І, звичайно, це не перше і не останнє місце в Біблії, де написано, що немає праведного ні одного, усі згрішили. Це так, але якщо читати далі, цей друг помиляється у тому, що невірно змальовує, як до таких людей відноситься Бог. Не дивлячись на всі доводи друзів, у яких є різні складові частини, і добрі, і погані, і вірні, і невірні, Йов стоїть на своєму. Читаємо у Йова у 19 розділі. «Однак я знаю, що мій Викупитель живий, він останнього дня підійме мене з пороху. Навіть тоді, коли ця моя шкіра розпадеться, я у своєму тілі побачу Бога. Я свідомий того, що я сам, а не хто інший, побачу Його. О, як же зараз умліває серце у моїх грудях!»
Продовжуючи далі, хочу іще раз підкреслити, що ні Йов, ні його друзі не знають, що відбувається насправді. Тому друзі Йова наполегливо наводять свої аргументи, що людина в житті отримує тільки те, чого заслужила чи заробила. Для них, як ясний день, зрозуміло одне, що хвороба Йова є фактом того, що він справедливо несе своє покарання. Йов розуміє, що він невинний і просто нарікає на свою долю, при тому не втрачаючи надії. У цьому є досить цінний урок. Виходячи зі своїх обмежених поглядів, ми можемо помилятися. Тому, коли ми говоримо про Бога, слід просто виявляти покору. Ми можемо знати істину, але можемо її неправильно тлумачити і нетактично приміняти. Починаючи з 26 розділу до 31, Йов виголошує свою останню промову, з якою звертається до своїх друзів. Що цікаво, він знову озвучив думки, сказані раніше, що він не заслужив того, що відбувається, і ставить на цьому крапку. Виходячи із богословського тлумачення, Йов символізує собою людство, яке незаслужено страждає. Звичайно, у такому разі є просте і слушне питання – чому? На яке поки що немає відповіді. Я вже говорив, у 31 розділі останній вірш закінчується словами автора книги. Читаємо Йова 31:40. На цьому закінчились промови Йова. Але на цьому не закінчується історія Йова. Послухайте, що відбувається далі. Прочитаємо у 32 розділі із 1 по 5 вірші. Троє друзів Йова також перестали протирічити, ось тільки бачили, що згідно з його промовами він вважав себе правим. Тоді запалав гнівом Елігу, син Баракела, бузієць з Рамового роду. Він розгнівався на Йова через те, що той, виправдовуючись, вважав себе справедливішим навіть за Бога. Він запалився гнівом також і на трьох його друзів за те, що вони не змогли переконати Йова, хоча і вважали його винуватим. Досі Елігу не встрявав у їхню розмову з Йовом з поваги, оскільки всі вони були віком старші за нього. Але побачивши, що ці троє друзів не мають що відповісти, Елігу запалав гнівом.
Звичайно, ми не знаємо, коли прийшов Елігу, але виходячи з його слів, він чув розмови, дискусії, які відбувалися між Йовом і його друзями. Можна зробити іще один висновок. Елігу – вихована людина. І як ми бачимо з прочитаних текстів, він незадоволений тим, що говорили всі. Мабуть, він вважав, що його знання перевершують знання цих старших за віком людей. Але, як виявилося, він також помилявся. Тим не менше, із цього випливає, що він, не дивлячись на вік, не був байдужим до життя і багато знав і розумів. Для нас у цій історії з'являється цікаве питання. Чи можна виражати і проявляти свій гнів? А не можна було без гніву висловити свою думку? Йому ніхто ніякої шкоди не завдав. А вас охоплював інколи гнів, коли те, що відбувалося чи відбувається, вас не стосувалося і не стосується? Цікаве питання. На жаль, по відношенню до Йова він помиляється так само, як і друзі Йова. У цьому є важливий урок. Не слід інтерпретувати чужі слова. Як іншим разом нам варто тлумачити слова інших людей таким чином, аби намагатися виправдати їх, а не засудити. Варто завжди вести мову так, щоби не відкинути людину, а допомогти, щоб, якщо вона і помиляється, то щоб зупинилася і повернулася. Ми вже говорили в попередніх темах, що простіше все сприймається, якщо ти не віриш у Бога. А тут, у цій історії, ми бачимо людей побожних. І цей, що приєднався до розмови, так само хоче захистити Бога. Але читаючи наступні розділи, ми бачимо, що майже нічого не міняється. Гнів Елігу не вносить якихось новаторських або вірних елементів у розмову. Він по відношенню до Бога наводить ті самі аргументи, що і друзі Йова. Читаємо 34 розділ із 10 вірша книги патріарха Йова. Тому послухайте мене, розумні мужі, Бог далекий від усякого зла, і немає у всемогутнього несправедливості. Безумовно, він відплачує людині за її вчинками, і у відповідності зі своїми вчинками вона отримує. Адже Бог і справді не чинить зла. Всемогутній не викривляє правосуддя. Хто йому довірив владу над землею і хто доручив Всесвіт?
І якби він вирішив повернути свого духа назад, тобто забрати до себе дихання, яке дав, то в одну мить загинуло б усе живе, і людина повернулася б у порох землі. Я для себе взяв важливий урок. Не об'ясняти з позиції Бога ситуації, які трапляються, добрі чи погані. Бо коли я читаю цей розділ до кінця, то по словах цього друга, молодого, нагніваного на всіх, Йов несе покарання заслужено. Елігу говорить, що злочинців бачить Бог, і вони заслужено несуть покарання. Бог не відвертає праведного від своїх очей, і всі праведники завжди сидять з царями на троні. Як бачимо, цей чоловік старається захистити власне уявлення про Бога. Дорогі мої, заблудження може бути досить таки щирим, але воно і заблудження. Хочу запитати вас, ви розібралися зі своєю вірою? Не виникають у вас інколи сумніви у правдивості вашої віри і вашого судження, коли це стосується якоїсь події, і ви думаєте, а де Бог? Як бачимо, усі четверо глибоко віруючих і люблячих Бога людей зіткнулися з дилемою, як пояснити ситуацію Йова раціональним і логічним способом, який би узгоджувався з їхнім розумінням Божого характеру. На жаль, у цій конкретній ситуації осмислити зло, яке сталося, вони зайняли хибну позицію. У чудовій книзі «Велика боротьба», яка вийшла з-під богонатхненного пера, повідомляється: неможливо логічно пояснити виникнення гріха та причини його існування. Гріх – це непрошений гість, присутність якого нічим не може бути виправдана. Це непояснима таємниця, і виправдовувати гріх значить захищати його. Якби можна було знайти причину або пояснити його існування, то він перестав би бути гріхом. Автор книги «Велика боротьба» використовує в цьому разі слово «гріх». Ми можемо його замінити близьким за змістом словом «зло». Послухайте ще раз цей уривок, але з словом «зло». Неможливо логічно пояснити виникнення зла та причини його існування. Зло – це непрошений гість, присутність якого нічим не може бути виправдана. Це непояснима таємниця, і виправдовувати зло значить захищати його. Якби можна було знайти причину або пояснити його існування, то воно перестало би бути злом. Коли трапляється трагедія, Люди часто кажуть, а якщо не кажуть, то думають, я не можу зрозуміти, чому це трапилось. Це неправильно, безпідставно, безглуздо. Виходячи із доводів Йова, саме такою була його реакція. Існує об'єктивна причина, через яку Йов та його друзі не могли зрозуміти, що відбувається. Зло саме по собі позбавлене будь-якого сенсу. Як би ми могли його зрозуміти, як би воно мало зміст або вписувалося в якусь логічну і раціональну схему, воно вже не було б злом, оскільки б служило конкретній меті. Послухайте вірші, які показують положення і стан Люцифера, основоположника гріха і зла. Ось як ми читаємо про це у книзі пророка Єзекиїла в 28 розділі. Ти перебував у Едемі, в Божому раю. Твій одяг прикрашало усяке коштовне каміння, карнелій, топаз і яспис, хризоліт, согам і яшма, сапфір, рубін і смарагд, а внизу майстерно зроблені золоті бубонці, що видавали мелодію. Усе було виготовлене у день твого створення. Ти був помазаним херувимом, покровителем. Ось для чого я тебе призначив. Ти перебував на святій Божій горі, ходив посеред вогнистого каміння. Ти був бездоганним на своїх дорогах з того дня, як ти був створений, аж доки в тобі не було знайдено беззаконня. Я знаю, що не всі погоджуються з думкою, що у цьому разі цар Тирський символізує сатану. Адже жоден монарх, навіть Соломон, не мав всього вище перерахованого. Ми бачимо досконалу істоту, створену досконалим Богом у досконалому середовищі. Ця істота займає високе становище, сповнена мудрості і краси, а його одяг уявити неможливо і, мабуть, оцінити неможливо. Це Люцифер, помазаний херувим. Не дивлячись на такі високі привілеї, ця істота погубила сама себе, використовуючи свободу волі, дозволила злу оволодіти нею. Немає нічого більш ірраціонального та нелогічного, ніж зло, яке вразило диявола, а потім і його прибічників. Хочу привести приклад, тому що це досить болюче питання для України.
Війна, розв'язана Росією проти України, є прикладом для розумних людей, що замість того, щоби своїм людям створити добробут, побудувати дороги, дати можливість спілкуватися з усім світом, влада Росії вирішила вбивати інших і своїх громадян. Так, я розумію, що війни будуть аж до повернення Ісуса вдруге на нашу землю, тому що це ознака, яка повідомляє, що так має бути. Але керівництво Росії діє як диявол, тому що просто бомблять мирні міста і села. Така роль диявола – вбити і погубити. Безумовно, головні герої в книзі Йова, як прості смертні люди, не бачать, що насправді відбувається. В них, власне, обмежене розуміння фізичного світу, а ще більш обмежене розуміння духовного світу. Ви тільки вдумайтесь, у який вік живемо ми. Стільки маємо інформації у книгах, в інших засобах, у Вікіпедії. У них, тобто в Йова і його друзів, цього не було. Варто звернути увагу на те, що у всіх суперечках і доводах про лихо, яке спіткало Йова, ніхто, включаючи і Йова, не обговорює роль диявола ні прямо, ні побічно. Усі розуміють, що карає тільки Бог. У цьому разі друзі Йова розуміють, що Бог карає за гріх, в якому Йов не хоче зізнатися, а Йов взагалі не розуміє чому. Як бачимо, цей герой, тобто диявол, залишається поза увагою, а якраз він є причиною і безпосереднім виконавцем усіх бід, які спіткали Йова. І тому, не дивлячись на впевненість друзів Йова у власній правоті і продовжуючи прочитувати книгу Йова, ви зверніть увагу на самовпевненість цього останнього, що приєднався до розмови, і наймолодшого Елігу. Усі їхні спроби раціонально пояснити страждання Йова зазнали краху. Йов твердо стояв на своєму. Я страждаю незаслужено. А чому? Я також не знаю. Дорогі мої, навіть з нашим розумінням всього, що відбувається і відбувалося, ми не спроможні раціонально осмислити і пояснити зло. Вивчаючи священну історію, перечитуючи книгу Йова, нам дуже багато відкрито. Але і у нас, і у богословів, і у філософів залишається багато питань без відповіді. Завдяки початковим розділам книги Йова ми бачимо те, чого жодний із її персонажів не бачив. Тому, якщо для нас залишаються складні питання, то тим більше для них. Як ми вже зазначали, На Йова накликали лихо не злі діла, а його благочестя, на яке, до речі, звернув увагу Бог, звернув увагу диявола. Виходить, що причиною всіх нещасть Йова стали його благочестя та бажання бути вірним Богові. Як нам це зрозуміти? І навіть якби Йов дізнався, що відбувається, чи не закричав би він: «Боже, будь ласка, використай когось іншого, поверни моїх дітей, моє здоров'я, моє майно». Більше того, Йов не давав згоди бути піддослідним кроликом. І хто б на це погодився? Хто б погодився на таку роль? Знову виникає запитання. Настільки це було справедливо щодо Йова та його сім'ї? А тепер зверніть увагу, що навіть з урахуванням здобутої Богом перемоги у суперечці з дияволом, ми знаємо, що диявол не визнав поразки. Послухайте вірш, книга Об'явлення, 12 розділ. «Тому веселіться небеса і ті, хто живе на них. Горе землі і морю, бо до вас зійшов диявол, який у великій люті, знаючи, що має обмаль часу». У чому полягає мета диявола? Навіщо губити? Але питання для нас залишається ось у чому. Якою б славною не була остаточна доля Йова, чи варта вона смерті стількох людей та усіх страждань, через які пройшов патріарх? Якщо навіть у нас виникають такі запитання, при всій нашій обізнаності, уявіть собі, про що ж думав сам Йов. Тим не менше, тут криється один з найважливіших уроків, які ми можемо почерпнути із книги Йова. Жити вірою, а не видінням. Довіряти Богові і залишатися вірним Йому навіть тоді, коли, подібно до Йова, ми не можемо раціонально пояснити того, що відбувається. У житті немає місця вірі, коли абсолютно все піддається раціональному поясненню. Ми живемо вірою, коли, наслідуючи приклад Йова, віримо і підкоряємося Богові, навіть не розуміючи, що відбувається навколо нас. А події з кожним днем ставатимуть драматичнішими, тому що світ з таким відношенням до живого Бога не стає кращим. Знецінилось людське життя, за яке Бог віддав своє.
Питань в житті буде виникати все більше і більше. І тільки ті, що чекатимуть Ісуса, який незабаром повернеться на землю, отримають відповідь на всі хвилюючі питання. А багато із питань у день повернення Ісуса зникнуть самі по собі, тому що у перспективі вічності вони не будуть важливими. Не пропустіть можливості зустрітися з Йовом, щоби знати, як усе було насправді. Не пропустіть можливості зустрітися з Ісусом, але з радістю, тому що ви чекали Його. Давайте про це помолимось. Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє святе, і нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя і на землі, як на небі. Господи, в ці хвилини ми звертаємось до Тебе і просимо, почуй молитву нашу, прости провини наші і дай мудрості нам розібратися у питаннях, які хвилюють нам. Господи, і якщо ми чогось не розуміємо, не знаємо, дай нам мудрості довірити своє життя Тобі і в вірі, надії, любові, чекати Твого повернення, а там уже знайдемо відповіді на все, що хвилює нас. Господи Боже, ми дуже дякуємо, що Ти віддав своє життя і даєш можливість нам повернутися у втрачений рай. Тому допоможи нам і навчи нас так лічити наші дні, щоб ми набули мудре серце, і день Твого повернення приніс нам ту велику, вічну радість. Нехай Тобою буде благословенний наш край і наша країна, і кожне серце, яке піднімає свій голос до Тебе. Молитва наша в дороге ім'я Ісуса Христа, а Тобі, Богу нашому, Отцю, Сину й Духові Святому, слава тепер і повіки. Амінь. Сьогодні ми з вами зупинилися над темою питання без відповіді. Так, дорогі мої, життя таке на землі, яке ставить перед нами питання, але відповіді ми не знаходимо. І так буде аж до дня повернення Ісуса. Нехай Господь дасть нам мудрості, якщо у нас виникають якісь питання, звертатися до Нього, звертатися до цієї святої книги, яка відкриває все. Тільки наберіться терпіння, докопайтеся істини. І Господь, у свою чергу, в такому разі буде благословляти вас, навіть якщо прийдеться проходити складні і важкі випробування. Будьте благословені Господом. До побачення.